Доброго вечора. Мене звати Бєлова Ірина, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїм невеличким дослідженням на тему того, наскільки летаргічний сон є реальним медичним діагнозом. Чому ж мене взагалі занесло досліджувати цю тему? Річ у тім, що окрім студентки третього курсу другого медичного факультету, я є письменницею і нещодавно почала роботу над своїм третім романом, дія якого відбувається в Одесі початку 19 століття. І за сюжетом мені потрібно було, щоб одна персонажка впала у щось на кшталт коми, пролежала так півроку і гарантовано вийшла з цього стану без використання ШВЛ та інших специфічних препаратів та приладів. І тут я згадала про існування летаргічного сну. Я загуглила це питання, почала читати різні статті, в яких описували, що летаргічний сон – це реальний діагноз, він має такі і такі ознаки, але, зайшовши у Вікіпедію, я побачила наступне речення. Летаргічний сон у його загальноприйнятому розумінні, тобто сон, під час якого життєві функції настільки слабшують або уповільнюються, що людину можна прийняти за мертву, є вигаданим станом і описаний тільки у художніх творах. І тут я зрозуміла, що щось у цій справі нечисто. Тому, пані і панове, ми з вами починаємо розслідування. Але просто розслідувати це не цікаво, тому пропоную зробити ставки. Напишіть зараз у чат, вважаєте ви летаргічний сон реальним діагнозом чи все ж вигадкою письменників. А наприкінці ми дізнаємось, чиї здогадки виявились правдивими. Так, бачу вже перші відповіді. Міф. Чудово. Давайте ставимо ставки. Так, вигадка, міф. Добре. Вигадка. <laughs> Міф, міф. Чудово. Що ж, давайте потихоньку розбиратися. Отож, згадки про феномен летаргічного сну існували ще багато століть тому, від періоду давньої Греції, а то й раніше. І завжди цей стан був оповитий такою сильною загадковістю, оскільки будь-яка людина без вагомих на те причин могла будь-коли заснути і пролежати так від декількох годин до декількох років. І вигляд ця людина мала при тому неначе такий, що от вона померла вже. І вона має при цьому бліду шкіру, холодну шкіру, її дихання та пульс майже не відчуваються, вона не реагує на зовнішні подразники, в тому числі її зіниці не реагують на світло. Але якщо не кликати священника одразу, то через певний час людина все ж прокинеться, так само різко, як і заснула. І її нічого не турбуватиме, у неї нічого не болітиме, вона лише буде дуже здивована тому факту, що проспала не одну ніч, а всі 20 років. Подібне сталося у 1344 році з відомим італійським поетом та літописцем Франческо Петрарка. Одного дня він втратив свідомість, і оскільки привести до тями його не змогли, то потихоньку почали готуватись до похорону. Але за тодішніми законами не можна було хоронити людину одразу, тому почекали добу, і Петрарка прокинувся на краю своєї могили. Він стверджував, що почувається чудово, і дійсно, після того він прожив ще 30 років.
Ще один випадок стався у Німеччині в 1773 році. Там одного разу почули, як хтось кричить з могили, де була нещодавно похована вагітна жінка. А коли провели ексгумацію, то побачили, що жінка виглядає неначе після сильного нервового потрясіння. Це ж нервове потрясіння і спричинило її пологи. Як констатували, мати і дитина померли від асфіксії. Усі ці ситуації звучать жахливо, тому не дивно, що більшість людей, почувши їх, самі боялись одного разу впасти у летаргічний сон. А якщо суспільство непокоїть певні теми, то зрозуміло, що ці теми будуть зображуватись у літературі. І що цікаво, теми летаргічного сну дуже часто підіймалися у літературі у період зародження та активного розвитку жанру горор, тобто у 18-20 століттях. Яскравим прикладом є популярне у першій половині 19 століття оповідання Едгара Аллана По «Падіння дому Ашерів», де сестра-близнючка головного героя страждала за сюжетом на періодичні напади летаргічного сну. З одного з таких нападів її все ж поховали. І подібних творів у той час існувало доволі багато, що лише підкріплювало страх людей одного дня заснути таким сном. Через що у Великій Британії до законодавства про поховання у 1857 році внесли закон, що визначав, що перед похованням смерть людини повинна бути обов'язково констатована лікарем. А разом із законами у той період в моду увійшли труни з дзвіночками. Якщо людину випадково поховали живцем, то їй треба просто смикнути за мотузку і її відкопають. Особливо такі безпечні труни були популярні в Англії, Німеччині, Франції кінця 18-го, початку 19 століття. Тобто ситуація взагалі була критичною. Тож які фактори, на думку тогочасних лікарів і суспільства, могли посприяти виникненню летаргічного сну? В першу чергу це був сильний стрес, особливо спричинений особистою втратою. Також психічні розлади, черепно-мозкові травми і інфекції, причому не тільки ті, що вражають нервову систему, а й ті, що вражають травну. І все, що ми з вами тільки що розглянули, звучить, звісно, цікаво і захопливо, проте є декілька але. Якщо це такий поширений діагноз, то чому про нього не згадують зараз? Коли ви востаннє чули про летаргічний сон? Особисто я чула про нього востаннє у 7 класі, коли на уроці зарубіжної літератури проходили біографію Миколи Гоголя та розповідали історію, що, ймовірно, він впав у летаргічний сон і його поховали живцем. На тому все. Щоб розв'язати це питання, нам варто звернутися до історії медицини цього періоду та поглянути на тогочасну класифікацію хвороб. До прикладу, візьмемо написану у 1772 році книгу Девіда Макбрайдома «Методичний вступ до теорії та практики фізики», що була доволі поширеною в медичному середовищі того часу. І тут ми бачимо, що через відсутність багатьох приладів, наразі вже базових, наприклад, таких як мікроскоп, Більшість поширених і відомих наразі діагнозів просто не існувало. Стани зазвичай класифікували і називали відповідно до симптомів. До прикладу, існував діагноз водянка, і сюди відносилося все, що за яскравий симптом мало набряки. Тобто це могла насправді бути якась серцева або ниркова недостатність. З усього цього випливає, що летаргічний сон може наразі існувати, проте зовсім під іншою назвою. Під якою ж? А тут у нас декілька кандидатів. І перед тим, як розкрити карти, мені цікаво, який із відомих наразі станів, на вашу думку, найбільше нагадує летаргічний сон. Можете написати у чат або ж підняти долоньку та сказати. Також бачу перші відповіді. Так, кома, гіпоглікемічна кома, кома, кома. <laughs> Чудово. Так, кома так кома. Перший, який ми можемо назвати перейменованим летаргічним сном, є, звісно, кома. І дійсно, незалежно від її ступеня, всі ознаки збігаються. Людина без свідомості, вона не реагує на зовнішні подразники, майже не має дихання і ледь промацується пульс. Але каверза полягає в тому, що в кому ніколи не впадають зненацька, як це відбувається летаргічним сном. Кома – це доволі такий критичний стан, що може виникати як через якісь механічні ушкодження, до прикладу, субарахноїдальний крововилив через ДТП, так і бути наслідком захворювань, тобто гіпоглікемічна кома при цукровому діабеті, мікседемальна кома при гіпотиреозі, уремічна кома через ниркову недостатність і так далі. Тобто завжди є вагома причина, наявність якої до того, як людина засне, не можна не помітити. До того ж, з летаргічного сну люди завжди виходять, причому самі. А вийти з коми без використання приладів і у багатьох випадках того ж самого апарату ШВЛ не те, що складно, майже неможливо. І якщо ці препарати та прилади не застосовувати, то ні про які роки перебування в цьому стані не може йти мова. Ну, як останній аргумент проти, у тому ж самому підручнику, що ми розглядали до цього, кома як діагноз існує, але комою тоді називали інсульт. Тобто все не підходить. Тоді що? Летаргічний енцефаліт. З самої назви здається, що ось він, летаргічний сон. До того ж були зафіксовані цілі епідемії цього захворювання. Будемо розбиратися. Епідемічний летаргічний енцефаліт або ж енцефаліт Економо, названий на честь невропатолога, що вперше детально описав цей стан, це вид енцефаліту, тобто запалення головного мозку, ймовірно спричинений інфекцією. Ймовірно, бо до сьогодні справжня причина невідома. Вважається лише, що це був якийсь нейротропний вірус, що поширився повітряно-крапельним шляхом. Летаргічний енцефаліт має гостру та хронічну форму. Гостра форма характеризується тим, що з певною періодичністю, це може бути як місяць або раз на 50 років, у людини виникає надмірна сонливість. Вона може спати добами і без різниці в якій позі. Вона однаково різко засне і так само різко прокинеться.
Хронічна ж форма не дуже схожа на летаргічний сон, оскільки вона проявляється паркінсонізмом. Але наша нам та хронічна форма, якщо в нас є вже гостра? Про неї в загальному контексті летаргічного сну писав Олівер Сакс у своїй книзі «Пробудження», опубліковану у 1973 році. В цій книзі описується спостереження Сакса за пацієнтами, що постраждали у 1915-1926 роках від епідемії летаргічного енцефаліту. І протягом 50 років ці пацієнти безнадійно боролися з цією хворобою, допоки Сакс не зрозумів, що препарат леводопа, що за хімічною структурою є метаболічним попередником дофаміну, здатен їх вилікувати. Здавалось би, все, ось, ми знайшли сучасну назву летаргічного сну. Але у нас знову є але. Пацієнти з летаргічним енцефалітом, хоч і здатні різко засинати на цілі дні, вони виглядають при тому, як усі звичайні люди уві сні. Вони виглядають як живі, а не як мертві. До того ж, під час сну, спричиненого цим енцефалітом, у людей спостерігається тахікардія, підвищена пітливість, слиновиділення та гіперпродукція сальних залоз. Отож, як би привабливо не звучала ця назва, летаргічний енцефаліт нам не підходить. Що підходить? Можливо, синдром Кляйна-Левіна або синдром сплячої красуні. Всі ми знаємо казку про сплячу красуню, що спала, поки її не розбудив поцілунок принца. Тільки у випадку цього синдрому доречніше, напевно, назвати синдром сплячого принца, оскільки це захворювання частіше вражає чоловіків. Особисто мені цей синдром нагадує біполярний розлад особистості, але замість депресивного і маніакальних станів тут чередуються стан надмірної сонливості і стан чимось схожий на манію. Як і у випадку з летаргічним енцефалітом, люди з синдромом сплячої красуні можуть різко засинати на декілька днів, а коли цей період минає, їх накриває надмірний сексуальний потяг, надмірний голод, почуття дереалізації та емоційна нестабільність. Це захворювання зазвичай проявляється після перенесення інших. Зазвичай до вірусів, що можуть надалі спричинити розвиток цього синдрому, відносять вірус Епштейна-Барр або ж вірус герпесу людини четвертого типу, вірус вітряної віспи, оперізувального герпесу, підтип вірусу грипу А та аденовірус. Але чіткого механізму, як виникає цей синдром, досі невідомо. За однією з версій він виникає через пухлини, що сприяють гіпоталамічній дисфункції, або ж синдром виникає через дисбаланс в нейромедіаторних шляхах дофаміну. І знову дофамін, як і у випадку з летаргічним енцефалітом. Думаю, ви вже зрозуміли, що синдром сплячої красуні нам теж не підходить на роль летаргічного енцефаліту. А чому? Бо людина знову ж таки не виглядає як мертва під час сну. Та й цей синдром він є доволі рідкісним. Він зустрічається приблизно раз на півмільйона випадків. Фенілкетонурія зустрічається частіше, ніж цей синдром, то про який страх, викликаний цілими епідеміями цього явища, може йти мова? То чи є ще якісь захворювання, схожі на летаргічний сон? Я не знаходила. То летаргічний сон існує чи не існує?
В сучасній медицині є такий термін, як летаргія. І це патологічний стан, що характеризується втомою, апатією та зниженням мотивації до будь-чого. Часто цей стан зустрічається при депресії або ж може бути наслідком недостатнього сну, неправильного харчування та надмірного стресу. А такого поняття, як летаргічний сон, не існує в жодній класифікації. Чому так? Бо він нереалістичний. Людина не може ні на що не хворіти і різко впасти у предсмертний стан. У неї повинно бути хоча б якесь хронічне захворювання, що призведе до цього стану. І людина не може прокинутися різко і безболісно, бо у неї принаймні залишиться те захворювання, через яке вона впала у цей стан. І до того ж додадуться наслідки від тривалого лежання, хоча б пролежні легенької стадії. Тобто летаргічного сну як клінічного діагнозу не існує. Це просто щось недодіагностували. А в літературі, якщо автор не сильно схиляється до реалізму, то таке, звісно, можливо, ще й додасть гарного драматизму. А на цьому у мене все. Дуже дякую за увагу. Залюбки відповім на всі ваші запитання.